Його були останні слова, як вже, ну, ми не знали, що він загине, але як ми з ним говорили, то він казав: перемога скоро, перемога за нами, і щоб я вірив в перемогу.
З теплотою та гордістю про свого батька Михайла згадує Максим Калиневич. Солдат за позивним «Калина» був на передовій боротьби за незалежність та суверенність України.
Він завжди був такий бойовий, він нічого не боявся, він йшов тільки вперед.
Родом із Кам'янки-Бузької Михайло від початку Революції Гідності брав активну участь у протестах.
Потім він був в першому добровольчому мобільному шпиталі. Після цього він підписав у дві тисячі дев'ятнадцятому році контракт, служив в двадцять четвертій бригаді. А повномасштабне вторгнення зустрів також в двадцять четвертій бригаді, був водій кулеметного взводу роти вогневої підтримки.
Навесні двадцять другого вирушив у найгарячішу точку – на схід України – боротися проти російських окупантів. Втім, чотирнадцятого грудня воїн потрапив під мінометний обстріл на околиці Кліщіївки Бахмутського району. За участь у воєнних діях в зоні АТО Михайла Калиневича нагородили відзнакою «Ветеран війни». Також посмертно отримав хрест Героя, а попереду і орден за мужність. Водночас і Максим, і його мати прагнуть, аби через власну героїчність і самовідданість Калина отримав посмертне звання Героя України. Відповідну петицію хлопець зареєстрував на сайті президента.
Я максимально всіх прошу небайдужих, щоб підписали, бо для мене це і для мами важливіше, що є, бо ми кажемо, з друзями робимо акції, ваш підпис, ваше дякую. Бо я розумію, що може тяжко, може ні, але ми допомагаємо, ми робимо, що тільки можемо.
Аби петицію розглянув президент України Володимир Зеленський, вона повинна набрати двадцять п'ять тисяч голосів. Часу для цього залишилося небагато, менш як два тижні. Номер петиції ви бачите в описі до цього матеріалу.
Батько був дуже золотий, допомагав всьому. Любив мене, любив маму, підтримував нас чим міг і не жалів нічого, завжди питався, якби щось зі мною було, чи операції, наприклад, то їздив зі мною. Кожна дитина би мріяла такого мати батька. І бажаю всім, щоб діти найбільше цінували своїх батьків, бо це дуже важливо.
Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів.